Всім привіт! Мене звати Артем, і я ласкаво запрошую вас завітати зі мною до Іспанії п'ятнадцятого століття, де упродовж майже семисот років між християнськими та мусульманськими правителями вирує конфлікт за панування над країною. Сувора війна не залишає нікого байдужими. Тому вельможі, звані грандами, посилають своїх хоробрих лицарів кабальєро захоплювати нові регіони, і з кожним завойованим замком їхній вплив зростає. Тож сьогодні ми з вами зможемо поборотись за владу в Іспанії у грі El Grande в локалізації видавництва Філіндіго. І що цікаво, вперше ця гра побачила світ ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році від видатних авторів Вольфганга Крамера та Річарда Ульріха. А сьогодні перед нами перевидання минулого року, яке, звісно, може похизуватись покращеними артами. Тож зараз давайте ближче подивимось на цю гру і дізнаємось, як саме нам збільшити свій вплив у Іспанії. Поїхали! Отже, гра El Grande розрахована від двох до п'яти гравців, і під час партії нашим головним завданням стає контроль ось цих регіонів Іспанії, адже під час гри нам доведеться тричі підраховувати очки і отримувати їх ми будемо саме за наявність більшої кількості своїх кабальєро в цих регіонах. На початку гри ми розміщуємо нашого короля в один із регіонів, а також виставляємо своїх двох кабальєро і гранда у випадкову провінцію. Уся партія триває рівно дев'ять раундів, кожен з яких розігрується у відповідній послідовності. Спершу ми оновлюємо доступні карти дій на раунд, а далі ми повинні обрати одну із наявних карт сили з руки і зіграти її горілиць перед собою. На кожній карті зазначається її показник сили, і гравці по черзі, починаючи з першого, повинні зіграти по одній карті, однак кожна наступна карта повинна відрізнятись за силою від попередніх. А вже після цього, за зниженням сили на картах гравці починають виконувати ходи. І спершу ви отримуєте зазначену кількість міплів кабальєро із запасу провінції до свого двору. Саме цими кабальєро ви зможете розпоряджатися під час виконання дій, а ті міпли, що знаходяться у провінції, для вас недоступні. Тож для виконання дій ви повинні спершу обрати одну із наявних карт. На цих картах зазначаються дві дії – можливість розміщення кабальєро в певній кількості і особлива дія. І ви самі можете обирати порядок виконання цих дій. За розміщення кабальєро ви берете відповідну кількість міплів або менше зі свого двору і можете розмістити їх у будь-які регіони, що є суміжними з королем. Хоч розсередити своїх кабальєро, хоч виставити всі в один регіон. Ви навіть можете відправити якусь частину своїх кабальєро до замку, проте ви ніколи не можете виставляти кабальєро в регіон з королем. Ваше головне завдання під час виставлення цих кабальєро – Створити ситуацію під час підрахунку очок, коли ви будете мати більше кабальєро за ваших противників у якнайбільшій кількості регіонів, адже очки під час цього підрахунку ви будете отримувати тільки за перші три місця за кількістю своїх міплів в регіонах. Проте маніпулювати кабальєро на полі і не тільки їми ви зможете завдяки особливим властивостям, які так само ви зможете зіграти за допомогою обраної карти. Наприклад, ви можете обрати ось таку карту, яка дає вам змогу перемістити до трьох ворожих кабальєро. Наприклад, ми можемо зробити це ось таким чином, перемістивши двох до Кастільї. Або перемістити до трьох будь-яких, тобто це можуть бути навіть ваші кабальєро. Звісно, що у регіон із нашим королем ми не можемо переміщувати, наприклад, ось таким чином. Додатково ви можете завдяки цим властивостям переміщувати свого гранда, який в майбутньому може надати вам можливість отримати додаткові переможні очки наприкінці відповідного раунду. А також ви можете отримати переможні очки у певних регіонах відповідно до властивості карти, як, наприклад, ось тут набрати переможні очки в усіх регіонах, де найменше кабальєро. Регіони без кабальєро не рахуються, і нам пощастило, бо в нас є чотири регіони, де є тільки наші кабальєро. Тобто в кожному із цих регіонів ми отримуємо переможні очки за перше місце, яке позначається в лівій комірці в кожному із регіонів. Ну і звісно, завдяки цим картам ви також можете перемістити короля в будь-який регіон, тим самим зміщуючи акценти, куди саме будуть розміщуватися наступні кабальєро, адже, як ми знаємо, розміщувати можна тільки у сусідні регіони із самим королем. Після виконання дій гравець передає хід наступному за номіналом карти сили гравцю і так далі, поки усі учасники не виконають свій хід. Тоді невикористані карти дії скидаються, а гравець з найменшою цифрою на зіграній карті стає першим гравцем, а маркер раунду пересувається на наступну комірку. Однак, якщо це комірка із лілією, тоді спершу відбувається підрахунок очок. На початку цього підрахунку ви повинні вирішити, куди саме відправити своїх кабальєро, що знаходяться у замку. Тож спершу ви таємно обираєте регіон на своєму диску і викладаєте його до лілиць перед собою. Далі ви відкриваєте замок і отримуєте очки в залежності від кількості кабальєро в ньому. А вже після цього перемістіть ваших міплів в обраний регіон на полі. А далі ви рахуєте кожен регіон окремо по черзі за зазначеною послідовністю на полі. Якщо ви посідаєте перше місце в регіоні, ви отримуєте найбільшу кількість очок, як і за друге місце, і за третє, відповідно до позначки. Проте, якщо ви зайняли перше місце в регіоні короля або в регіоні з вашим грандом, то за кожну із цих фігурок ви отримуєте два додаткових очка. І все. Після цього розпочинається новий раунд, ви відкриваєте нові карти дій та продовжуєте гру за звичайними правилами. Проте, якщо це був третій підрахунок очок, тоді гравець, що має найбільшу кількість очок наприкінці цього підрахунку, й стає переможцем гри. Проте у цій коробочці El Grande ви відразу знайдете і декілька доповнень. Перше під назвою Нове регентство заміняє карту короля на цілу колоду, що складається із десяти нових карт дій, що дозволять маніпулювати самим королем. Також тут є й альтернативні карти дій, які ви можете додати до колод, чи карти із доповнення Мінливі сили, що є картами-модифікаторами сили, які ви можете грати під час партії, щоб змінювати показник викладеної карти. Чесно кажучи, я полюбляю ігри старої єврошколи Тікаль, Тигр та Єфрат, Ра. Вони доволі прямолінійні, без усіляких там викрутасів, але не дивлячись на це, вони дають достатню глибину ігрового процесу і в них дійсно цікаво грати. І якраз такою грою є й El Grande, яка пропонує доволі просту і знайому ідею з контролем територій. До того ж, у вас тут не тисяча різних видів міплів, а лише один. І все залежить лише від вашого вірного розміщення своїх міплів на полі і вірного підбору додаткових дій. Нічого зайвого, але саме це розкриває гру на повну, адже саме ви керуєте грою. Ваші прорахунки дій, суперників, ваше розміщення міплів, ваш вибір карти сили, ваш вибір карт дій – все залежить від вас, і саме цей прорахунок, він реально найцінніший. Вам треба намагатись підловлювати противників, заманювати їх у пастки, показувати одне, робити інше, планувати наперед. Дійсно, дійсно багатогранна гра, яка має доволі обмежені за фактом дії для гравців. І для мене El Grande у свій час, звісно, стала дійсно відкриттям, що в цілому таке просте і зрозуміле може давати таку глибину і цікавість. Але, звісно, час іде і настілки також змінюється. Тож, моїм завданням на сьогодні було просто показати вам, що саме являє собою El Grande, щоб ви самостійно змогли зробити вибір, чи потрібна вам ця гра, чи ні. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!